Привіт, мої любі друзі, привіт! Прогулюємось центром Одеси, центром-центром. Неймовірна вулиця Успенська. Нещодавно я вам розповідала про кав'ярню «Трюм», яка знаходиться напроти Успенського монастиря. А вчора я випадково вийшла не на тій станції, щоб доїхати до Маразліївській, і вийшла безпосередньо тут. Але нічого не буває просто так, нічого не буває випадкового. Я виходжу і, як зазвичай, починаю дивитися по сторонам. Ну, акацію бачу, будівлі вже бачу. І я дивлюся капелюхи. Мама мія, моя тема-темочка. Дивлюся у вітрині капелюхи і бачу бренд Twin Style. Twin Style. Я чула про цей бренд, я знаю, що це бренд нашого українського виробництва, власного, безпосередньо одеського, але ми ніяк не перетиналися. А далі, далі, а далі почалася магія. І про це я вам розповім вже всередині. Пауза! Ну що, мої любі, ми знаходимося в неймовірній царині за адресою Успенська вулиця, місто Одеса, будинок номер 31. Це центр-центр. Це шоурум бренду Twin Style. Бачите, величезний фетровий такий класнючий капелюх і просто царина капелюхів, неймовірних. Про це от, слухайте, в жодній країні світу, об'їздивши майже, 2/3 земної кулі, я не бачила такий смачний, неймовірний бутік, де так багато різних капелюхів. Хочу вам дещо розповісти про цей бренд безпосередньо, про дівчаток, які є його власником. До речі, мене знімкує співвласник цього бренду Леночка, одеситка. І зараз я вам трошки розповім про історію. Є такі чудові дві дівчинки, які, до речі, народилися на Рівненщині і там прожили 3 роки, а потім з дитинства переїхали до чарівної південної Пальміри, до Одеси. Оленка і Катруся. Твін, тому і твін, і, звичайно, стайл, тому що, а як же може бути інакше? Так от, у Оленки і Катрусі дідусь і бабуся працювали ще тоді, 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 ген-ген-ген, за радянських часів у місті Рівному на капелюховому виробництві. Я дуже добре пам'ятаю Єву Севрюкову на вулиці Кобилянській була чудова капелюхова майстерня, де були, от зараз прям покажу все життя, де були ось такі правдиві колодки, а капелюхи мене цікавили з самого-самого дитинства, я їх завжди носила, а як не носила, то десь тулила на себе, десь де була. Ось такі правдиві колодки, це на Федору, такий капелюх називається Федора. От. І дідусь Леночки і Катрусі працювали на цьому виробництві і робили капелюхи. Звичайно, дівчатка виростали в просторі любові, естетики, а як же могло бути інакше? І це не могло не закінчитися тим, що дівчата вирішили створити свій власний бренд по виробництву капелюхів. Мені сьогодні Вчора я купила тут неймовірний капелюх Федора, фетровий, яскраво-жовтого кольору. Він вже в мене запакований, ви його побачите потім в ефірах. Але коли я прийшла додому, до себе на Маразліївську, розумію, що я тут вже останню ніч, це мій приїзд, і в мене виникло просто таке неймовірне бажання розповісти. Я не знайома була з дівчатами особисто, просто в якості подарунку і дівчатам, і світу, і вам усім розповісти про цей неймовірний бренд. Мене часто запитують: Оксана, де ти купуєш капелюхи? Я їх купую скрізь по світу, але тепер ви точно будете знати, що за капелюхами вони є в Інстаграм. Twin Style, солом'яні, правдиві, Одеса, вулиця Успенська, 31. І так дещо з історії. З Оленкою ми розкомунікувалися. І я кажу, що я хочу зробити про вас фільм. Ну, так от просто з вулиці зайшла, каже, боже, ну як добре, ну звичайно, хто ж відмовиться професійно. І ми почали говорити, кажу, а хто ти за освітою? Вона каже, я фаховий юрист, я закінчувала, у мене вища юридична освіта. Кажу, ну нічого, що я взагалі перша в мене освіта університет матфак, це нормально. А каже, потім багато різних experience on the roads, досвід по дорогам у світі, тобто те, що тобі цікаво, ти отримуєш освіту і робиш це вже своєю професією. Дівчата закінчували професійні курси Андре Тана на дизайнера-стиліста. Ну, тобто все зрозуміло, спільна спільнота, єдиний простір України. Дівчата так само приймали участь ще до війни Ukrainian Fashion Week в 2020-2021 роках. А я кажу, що приїжджайте знову, тому що Одеса Fashion – це ви відомі. А от в Києві такого немає, реально, не тільки в Києві. Ну що, скільки у нас хвилинок, Оленочка? 5. Добре, ти можеш комунікувати. А тепер я вам розповіла дещо з історії. Тобто ось так от, якщо це є покликання душі, то воно завжди проростає в професію. Ну я тому яскравий приклад, тому що ну я ж не журналіст фаховий професійний, а те, що я роблю зараз, ну, як кажуть мої друзі, які від культури і так далі, що це досить професійно. І так, давайте почнемо. От я почну з того, покажи просто ось так оглядово. Оце модель називається Федора. Бачите, вони різні, це солома правдива, конотьє неймовірна така, да, як Валентин.
Дерев'яна солома.
Яка?
Дерев'яна. Це з коноплі зроблена.
З коноплі солома, бачите? Це як у Валентина Катаєва, знову ж таки, пам'ятаємо Петьку. Так, ну, а це те, що я хочу. Подивіться на цю пігулочку. Ось така краса, зараз я її продемонструю, тому що я собі таку хочу замовити. Я її буду носити таким чином під свою чалму. Вона може бути і білого кольору, і натюрель, і чорного кольору. Вона неймовірно стильнюча, і я собі обов'язково таку красу замовлю. По ходу буду вам розповідати по цінам. Подивіться, ось такі, канатьє така збільшена, так? Ось таку.
Так, це у нас канотьє Макс називається, максимальні поля, тут 10 см
Ага.
10 сантиметрів. Ну, давай я одягну на себе, тому що люди так, канотьє дуже гарно виглядає. Якщо ви їдете десь на Середземномор'я або навіть на Ланжерон, why not, чому б ні, такий чудовий собі шпацір, і ви вже красуня-красуня. Кладу на місце і поїхали далі. До цього ж є різні сумочки, да? Тобто ви це все можете поєднати.
Так, ми це все робимо.
Як називається такий капелюх? Це теж по типу федори.
Це федора класична, вона зроблена з сизалі, це отакий легкий, невесомий матеріал, і він вважається один із самих кращих. Бачите, таке гарне плетіння, легке.
Да, дуже-дуже.
О.
І чудовий декор.
Так.
База ось таких капелюхів, такі ніби вони чоловічі, називається федора. Ну, це в капелюховому світі люди, які дотичні до того, знають. А тепер подивіться, це вже фетр. Ось таку я купила собі жовту. Ну, це просто вау. Я в такому захваті, я в такому захваті. Чорних капелюхів в мене десь, ну, сотні, не десятки, а сотні. А кольорові, тому я якраз жовтий купила, а це блакитний. І зараз вас зорієнтую по вартості 4 тисячі гривень. Класичний фетр, неймовірний пухоп.
Це пуховий фетр, це заячий пух тут, якщо ви бачите, воно така має бархатисту якість і вважається один із найкращих фетрів, тому що він не боїться ні води, капельки на ньому застивають.
Зараз я тобі даю. Чудово. Це чудово. Ну,
І такий капелюшок прослужить вам при правильному зберіганні довгі-довгі роки.
фантастично. 4 тисячі гривень, тобто трошки менше, ніж 100 євро, воно того вартує. Різні літні такі варіації, пляжні варіації. Ну, я впевнена, що вони більш бюджетні. Знову ж таки, подивіться на ці канотьє. А цей капелюх, який мене просто зачарував, я думаю, що всі згадали неймовірно Одрі Хепберн, «Сніданок у Тіфані». Як називається? Клош, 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 я правильно пам'ятаю, клош.
Клош.
Ось така от краса, знову ж таки, ну просто, я не знаю, у мене настрій просто неймовірний. Будемо вже закінчувати, так? Скільки кажеш?
Одна хвилина.
Одна хвилиночка. Тоді, напевне, ми зробимо відео з двох частин, тому що є ще про що розповісти. Мої любі, я усіх запрошую до Одеси, бренд Twin Style, де царина капелюхів, Успенська 31 або Інстаграм. З любов'ю до вас. Ваші Оленка Катруся, власники бренду, і Oksana Demyanishina. Па-па, вітання з Одеси. А зараз у кадрі власниця, співвласниця бренду Оленочка Паляничка, така неймовірне українське прізвище. І її Сестричка Катруся. Неймовірні дівчата, ось такі красуні, вони ще й близнюки. Пару, я говорю голосом, тому що пару слів у нас ще є трошки менше хвилини. Побажання і запрошення.
Я завжди рада вас всіх тут бачити. Ми кожну дівчинку зробимо найкрасивішою, найгарнішою. І повірте мені, ви прийдете сюди і знайдете саме свій капелюх. І не бійтеся носити капелюхи, це дуже гарно, стильно і модно.
Однозначно. Я дуже втішена, я знаю, що ми будемо товаришувати однозначно. Я бажаю вам процвітання, усього найкращого, а усім нам перемоги і миру після перемоги. Але, дівчатка, не забувайте, що ми ж з вами красуньки-красуньки.
Так.
До нових зустрічей.
Дякую, до побачення, па-па.
Па-па!